Оперативники управління стратегічних розслідувань Черкаській області ДСР Нацполіції спільно зі слідчими слідчого відділу Уманського райуправління обласної поліції затримали 17 учасників злочинної наркоорганізації, члени якої заробляли на збуті метадону понад 1 мільйон гривень щомісяця. Організувала наркобізнес 33-річна мешканка Черкаської області. Також жінка залучила до ведення бізнесу ще 16 осіб, дії яких постійно тримала під особистим контролем. Від адміністрування телеграм-каналів і прийому клієнтських замовлень до постачання метадону і здійснення закладок. Ділки замовляли наркотики великими партіями по 2-3 кілограми. Отриманий метадон зберігали за місцями проживання, де й фасували його на так звані мастер-клади. Після чого на власному автомобілі фігуранти транспортували метадон до заздалегідь обумовлених локацій у Черкасах та Одесі. Замовлення наркобізнесмени отримували через низку створених телеграм-каналів, які самі ж і адміністрували. Номери банківських карток для оплати замовлення та координати закладок на території міста Одеси, Черкаської, Київської областей клієнтам надсилали також у месенджері. За попередніми підрахунками, щомісяця учасники наркобізнесу отримували близько мільйона гривень доходу. Близько 5 тисяч доларів з нього витрачалися на закупівлю наркотиків, виплату зарплат працівникам, а також утримання автомобілів. Решту прибутку ділки виводили на криптогаманці, оформлені на підставних осіб. А наприкінці кожного місяця лідерка наркоугруповання розподіляла накопичені гроші між усіма співучасниками. 30 квітня за силової підтримки спецпідрозділу ДСР Нацполіції правоохоронці затримали 17 учасників злочинної організації у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Цього ж дня провели 24 обшуки на території Черкаської, Київської, Одеської та Миколаївської областей, за результатами яких вилучили гроші у різній валюті на загальну суму майже 3 мільйони гривень, пакунки з наркотиками та психотропами, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. На підставі зібраних доказів організаторці та 16 її спільникам оголосили підозри. Їх дії залежно від ролей та участі у злочинній діяльності кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема стаття 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Максимальне покарання, що може загрожувати наркобізнесменам, до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюють Уманська окружна та Черкаська обласна прокуратури.